Ухвала сімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року Залізничний районний суд міста Львова, в складі головуючого Ліуша Сергія Колченка. Розглянув апеляційну залізного місті Львова заяву Гончарука Сергія Юрійовича про відвід судді встановлено. Позивач подав заяву про відвід судді, підтверджено те, що суддя Ліуш не може брати участь у розгляді даної справи, оскільки упереджено до нього ставиться, не вчинені грубі порушення після прийняття справи до розгляду, протиправно застосовує свої знання та досвід для приниження честі і гідності представника П К К, завчасно готував провокацію проти позивача, не визнає закони України, Конституцію України, через неприязнь чи низький рівень знань підриває авторитет інституту судочинства, керується невідомим йому законом, можливо, Л Н Р чи Д Н Р, та фактично заперечує існування самої держави України. Слухавши думку сторін, перевіривши матеріал справи, суд вважає, що заява до залу не підлягає, оскільки мотиви є надумані, не відповідають дійсності та заява зводиться до незгоди позивача з процесуальними діями головуючого під час розгляду справи. І на переконання суду містить неприпустимі та неетичні вислови на адресу суду, що свідчить про явну неповагу позивача до суду. Та вказана заява, на думку суду, спрямована виключно на зловживання процесуальним правом та перешкоджання об'єктивному розгляду справи. Керуючись статтею вісімнадцять двадцять два Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив відмовити позивачу Гончаруку Сергію Юрійовичу в задоволенні відводу головуючого у справі судді Ліуша Андрія Юрійовича за безпідставністю. Ухвалу остаточно оскарженню не підлягає. Суддя підписав. Прошу копію. Прошу, продовжується розгляд справи. Чи ще будуть клопотання? Прошу, позивач, ви бажали бути допитаним в якості свідка. Так? Бажаєте бути допитаним в якості свідка?
Я не маю підстав, я рахую, що вже все оговорено і основні.
Тобто не, не наполягаєте на своєму доступі в якості свідка?
Ні.